Питання до військовозобов'язаних: як ви живете і як ви виживаєте. Найкращі історії з Реддіт і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Нам знов довелося поділити це на дві частини, тож представляємо частину першу. Чисто цікаво, як зараз живуть або виживають чоловіки призовного віку. Чи зупиняло вас Т Ц К? Якщо зупиняло, то що було далі? На фронті тепер чи ні? Часто читала, що чоловіки покинули роботу і взагалі на вулицю не виходять, але також можуть не всі. Також не всі непридатні. Тож хто ці всі чоловіки, які зараз ходять по вулиці? Живу в невеликому місті, працюю з дому. Вже більше року нікуди не виїжджав, до цього міг з'їздити у сусідні обласні центри. Зараз пішки, вдень на вулицю стараюсь не виходити. Ввечері можу прогулятися, розвіятися після роботи. Наче й немає такого, щоб було страшно виходити на вулицю, але моральний стан пригнічений. І чим далі, тим стає гірше. Раніше жили як завжди, пару раз зупиняли Т Ц К, але коли чули або бачили мій вік, то одразу розверталися. Зараз мені двадцять два. Але кілька місяців тому моїх знайомих, яким теж немає двадцяти п'яти, викрали Т Ц К на Франківщині і змушували підписати контракт. Також нещодавно мого колегу, сердечник за п'ятдесят, запхнули у бусика і повезли проходити В Л К. Після цих моментів різко втратив відчуття невразливості та водночас зненавидів ТЦКшників, а також зрозумів, що це просто покидьки, яким найважливіше виконати план, і вони беруть тих, кого забрати найлегше, а після них хоч потоп. Єдиний вихід – завжди оглядатися по сторонам і швидко бігати. Мені теж двадцять два. Якщо буде ще більша срака на фронті, то мобілізаційний вік зменшать і буде тотальний пи***ець. Живу в Києві. Резерв плюс навіть не встановлював. Не бачу сенсу. В армію не піду за жодних обставин, от просто за жодних. Пересуваюсь на автівці куди треба, гуляю по парках чи по Ухилян Сіті. Хотів би подорожувати принаймні країною, але ризикувати не буду. Хоча в тому році ще ризикнув. Їхав по селу п'ятдесят, наздогнала поліція, зупинили, перевірили, чи немає мене в розшуку, нема, і відпустили. Натяк зрозумів, далі їхав сто сорок, щоб мене не наздогнали, і більше не повертався. Працюю вдома, граюсь, дивлюся кіно. Все обладнав так, щоб навіть при довгих блекаутах було світло і вода. Це дуже дорого. За великим рахунком життя відрізняється не сильно. По вулиці йду, озираючись, як злодій. Таке, мораль на нулі. Не можу собі пояснити, чому машина, що оплачується з моїх грошей, тобто податків, працює проти мене. Намагаюсь продати нерухомість бодай за безцінь, потім якось виїду назавжди. Нехай тут залишаються тільки правильні українці, я не проти. Сиджу дома після того, як до батьків за пропискою прийшли копи, шукаючи так званого ухилянта, ну тобто мене. Повісток не було, в Т Ц К не бував. Виходжу тільки в магазин за п'ятдесят метрів і до ортодонта підкрутити брекети. Працюю віддалено. Ненавиджу країну, яка змусила мене жити як злочинця у розшуку.
Десь з середини двадцять другого і до осені двадцять третього було лячно. Намагався по вулиці без зайвої потреби не шлятися. Восени двадцять третього вирішив підписати контракт з З С У, то стало трохи легше в плані пересування. Майже два місяці весни та все літо катався до друзів у гості типу попрощатися. Т Ц К на вулиці не зупиняли, але один раз зупинили копи, трохи потріщали, пробили мене по базі і відпустили. Я в цей ранок якраз забирав заключення В Л К, то вони ще й вік мій неправильно порахували. Перевірку документів на блокпостах не враховую, бо то було давно, та й хлопців, які там стояли, вже знав, як і вони мене, тож негативу не було. Зараз сиджу, чекаю наказу, переживаю за свого батька, який віднедавна теж придатний. Переживаю за друзів, які теж можуть бути призвані. На роботу не влаштовувався, бо в будь-який день можуть подзвонити і викликати з речами. Допомагають родичі, які зараз не в Україні, та й своїх запасів ще трохи є, живу в режимі економії. Все це паршиво, нічого не можеш планувати, сидиш, очікуєш, як затримане звинувачення чи як студент результату екзамену на сесії. Трохи заздрю знайомим дівчатам, коли ті виїжджають за кордон і присилають мені відоси своїх європейських турів. Ще переживаю за свого старого кота. Йому в цьому році виповнилося вісімнадцять. Він дуже до мене прив'язаний, бо ми разом виросли. Як він буде без мене, коли я піду до війська? Якось так і живемо. Шкода кота, він тепер теж не виїзний. Він не виїзний ще з двадцять першого року. Старий він вже для подорожей сильно нервує, а йому нервувати не можна, бо він після інфаркту. Та не парся, дядька, у З С У все не так погано, як тобі здається, коли ти ще цивільний. Краще влаштуйся на роботу і влаштуйся офіційно. Коли нарешті буде наказ, за тобою зберігається твоє місце на цивільній роботі. Плюс ти все ще будеш отримувати свою цивільну зарплату, плюс після демобілізації ти повернешся на те ж саме місце. Типу умовні ЗСУшні сто двадцять ка це, звісно, прикольно, але коли зверху капає ще п'ятнадцять ка цивільної З П, це ще прикольніше. А ще в тебе буде льгот до єні фені, коли отримаєш У Б Д. Десь із середини липня двадцять другого року ця схема вже не працює. Тобто місце зберігається, а цивільні зарплати ні. Хіба що роботодавець за власним бажанням вирішив продовжити платити, але робити цього не зобов'язаний. В селі вдома. Не виходжу, працюю віддалено. Так на вулиці сильно ловлять, але по хатах поки не лазять. Дах потроху підтікає. Зустріли якось біля метро. Це так зване спілкування без мату не описати. Таке враження, що спілкуєшся з менеджером скам-офісу, а трубку покласти не можеш і посилати резону нуль. А в нього план горить і все тут. Тепер біля метро не ходжу, пересуваюся на авті, хоч це фінансово і невигідно. Маю бронь, але з представниками Т Ц К спілкуватись бажання відсутнє від слова зовсім. Якщо коротко, то все фігово. Мотивація «ми воюємо, щоб країна вижила» вже легко перекреслюється тим, що за таку країну не хочеться не те, що воювати, а навіть на донати скидати. Психологічний стан погіршується щомісяця. Хезе, що сказати, не зупиняли, роботу не кидав, нічого цікавого, короч. А чому ви це пишете у минулому часі? Не знаю, певно тому, що це те, що вже відбулося, а про те, що буде завтра, я хезе.
Та як вам сказати, по базі даних Т Ц К я військовозобов'язаний. По факту вже на сучасні реалії служу доволі довго. Коли зупиняє Т Ц К, а таке вже було кілька разів, показую їм обкладинку військового квитка, і вони зависають секунд на десять і стають такі ну дуже вічливими. І якщо при цьому не йти по своїх справах, а продовжувати стояти поруч з ними і наблюдати, як вони далі працюють, то вони відразу стають дуже вічливими будь з ким. Нервово так зиркають на мене, а я їм таємниче посміхаюсь, і хвилин через п'ять вони стрибають до бусика і якимось чином розганяють його від нуля до сотки менше ніж за три секунди, уйобуючи в рандомному напрямку. А ще один раз я доїбався до них, щоб підвезли до автостанції, бо запізнювався на автобус. Я ж своя людина, так би мовити, свой чоловік, а своїм треба допомагати. А ще чекаю, коли буде змога зайти до мого військкомату, того, що мене мобнув. Це буде неймовірно, враховуючи, куди мене там хотіли запхнути і куди я потрапив по ітогу. Із дому не виходжу, працюю віддалено, замовляю доставку продуктів, виходжу тільки викинути сміття і до лікаря декілька разів. Загребли вже багато кого з моїх знайомих, а деяких вже немає в живих. Взагалі, чим більше місто, тим менше загрібають, а ось чим західніше, тим більше. Ммм, як же не пощастило з членом народитися. Багато хто з знайомих, кому від двадцяти п'яти, не виходять на вулицю або тільки вночі навколо дому. Останнім часом також багато знайомих почали робити всіми правдами і неправдами інвалідності, догляди і так далі І тікають з цього зоопарку разом з родинами. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули. Ну а ми йдемо далі. Поки мені двадцять два, тож насолоджуюся життям. Абсолютно всі мої друзі пішли з роботи і практично не виходять із дому. Хтось працює віддалено, хтось просто живе з батьками за їхній рахунок. Звільнилися навіть ті, хто не придатний чи має бронь, не хочуть ризикувати. Не знаю буквально жодної такої людини. Цікаво, прям як ніби в різних країнах живемо. Знаю багатьох знайомих, що так живуть, а що вас дивує? Якщо ти живеш у Києві, Харкові, Запоріжжі або Одесі і не маєш броні, то ти постійно повинен бути наготові, що тебе можуть спіймати Т Ц К. Тебе поб'ють і доведеться платити три-чотири ка доларів, щоб тебе відпустили. Майже усі знайомі проходили якісь історії, пов'язані з Т Ц К. Казковий бред, якщо що, живу в Києві нормальним соціальним життям і нічого такого навіть і близько немає. До речі, цей ком набрав дев'ятнадцять дизлайків. Ну це бред те, що ти пишеш. Якщо тобі досі щастило і ти живеш у своїй бульбашці, це не означає, що завтра не буде відоса з тобою у головній ролі. Відоса, де тебе пиздять на вулиці чотири бугая з Т Ц К, а потім продаєш машину, щоб відкупитися, і вибачаєшся за те, що вони об тебе нові берци поцарапали. Долучається ще один хлопець. Так, підтверджую, живу на Шулявці з вікнами на Сільпо і вихід з переходу. Майже кожен день пани пузаті ТЦКшники іноді з мусорами приймають людей. Якісь у нас різні Києви.
Поки не зупиняли. У резерві плюс дані оновив. Роботодавці дані в Т Ц К надавали. Із дому виходжу, як і раніше. Потроху вчу те, що може стати корисним в армії. Збираю всяке разне, що може там полегшити побут. У мене всі офіційні причини для відстрочки закінчилися, окрім, може, аспірантури, але то вже в наступному році. Тому на вулиці настрій бадьорий, очі завжди дивляться вдалечінь, виглядають жопошників. Вони зараз часто не пішки, а катаються на бусі, вишукуючи жертву. Як тільки знаходять, підкатують теж у бусі. Тому не думайте, що якщо ви їх не бачите, то їх нема. Живу за містом в приватному районі і шлагбаумом, де їх не буває. В місто вибираюсь дуже рідко, а коли їду, то дивлюся групи. Там все пишуть дуже оперативно. Жінка водить машину, тому може поїхати коли кудись треба по типу епіцентра чи чогось такого. Якби не водила, то було б напряжно. Працював на ремоуті ще з часів карантину, тому попросту звик сидіти вдома і продовжувати це робити під час війни не дуже складно. Час від часу виходжу в офіс, коли це необхідно. Я туди можу дійти пішки через парк та студмістечко. Технічно придатне для тилу, відсутня нирка, але через В Л К це не підтверджено, тому все одно намагаюся не відсвічувати, так як немає впевненості, що цей аспект, як і ряд інших, як, наприклад, вбитий кровообіг в ногах, візьмуть до уваги взагалі. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.